Вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині. Сьогодні будемо говорити про Великдень. І ви дізнаєтесь, які великодні традиції та символи є в Німеччині, що приносить великодній заєць, що готують в Німеччині на великодній стіл, чи фарбують німці яйця, а також подивимось вартість великоднього декору та солодощів в німецьких магазинах. Великдень німецькою – Ostern, що означає в перекладі частину світу «схід». Тобто щоранку сонце піднімається на сході і символізує собою зародження, світло і життя. В католицьких країнах Великдень святкують раніше, ніж у православних. Цього року в Німеччині Великдень будуть святкувати дев'ятого квітня. Для школярів, а також українських біженців, які відвідують мовні курси, це додаткова радість, тому що у нас заплановані канікули, додаю графік канікул по різних землях. Як готуються німці до Великодня? Задовго до свята в німецьких магазинах з'являються у продажу святкові атрибути. Подарункові набори, прикраси, декор для дому, великодні вінки, шоколадні зайці, свічки. Мені, як людині, яка десять років займалась виготовленням декору, було дуже цікаво, що продають в Німеччині. Я зробила два коротеньких відео, одне у магазині Теді, інше в Kaufland. Подивіться, там вказані ціни на святковий декор.
Зліва на відео той декор, який можна купити в Kaufland, а справа на відео той, який продається в Теді. Насправді декор дуже схожий. Таке відчуття, що він виготовляється в одному й тому самому місті. Єдине, що я помітила, що в Теді такі фігурки будуть дешевші, ніж в Kaufland.
Грунтовна підготовка до Великого дня у німців починається у Страсну п'ятницю, тобто сьомого квітня цього року. Цей день вважається днем тиші. У п'ятницю перед Великоднем не працюють розважальні заклади, розважальні клуби, не дають концерти та вистави в театрах. Також на цей день не можна планувати переїзд. У п'ятницю на Страсному тижні німці влаштовують грандіозне прибирання будинку, а також прикрашають свій будинок і сад. В якості декору німці використовують гілочки верби, крокуси, нарциси. У Німеччині нарциси – це дуже важливий символ Великого свята. Також німці на свято прикрашають дерева різнокольоровими яйцями, про що я вже розповідала в одному із своїх відео. У суботу напередодні Великодня німці запалюють в будинку спеціальні свічки. Вважається, що весь негатив згорає в полум'ї свічки, і будинок до Великодня очищається від усього злого і недоброго. В Німеччині є також ще одна традиція, пов'язана з полум'ям. Це суботнє великоднє багаття. Зазвичай у селах німці розводять велике багаття. Цей звичай бере свій початок ще з язичества, коли полум'я символізувало кінець зими і початок теплої пори року. Зараз вогнище є своєрідним символом Воскресіння Ісуса Христа. Які великодні традиції є в Німеччині? Святкування Воскресіння Христа в Німеччині в першу чергу пов'язано з фарбованими яйцями.
Майже в кожній релігії яйце символізує собою відродження нового життя. Батьки купують дітям шоколадні яйця, а дерев'яними чи пластиковими різнокольоровими яйцями прикрашають дерева біля своїх будинків. Чи фарбують німці яйця на Великдень, так само як в Україні? Насправді дуже рідко. І знаєте чому? Тому що в Німеччині одразу можна купити варені фарбовані яйця в супермаркетах. І це можна зробити не лише перед Великоднем, а протягом усього року. Я про це знімала коротеньке відео. Крім фарбованих варених яєць, німці ще купують у великій кількості шоколадні і марципанові яйця.
І давайте подивимось, скільки коштують шоколадні яйця та інші солодощі у магазині «Нетто» в Німеччині, а я продовжу свою розповідь.
Повертаємося до великодніх традицій в Німеччині. Однією з таких є також прикраса на Великдень колодязів і фонтанів. Вона прийшла в Німеччину з Швейцарії порівняно недавно, але дуже швидко прижилася у німців. Ще є одна традиція, яка надзвичайно подобається дітям. У суботу перед святом голова сім'ї ховає подарунки та солодощі, які в світлу неділю після сніданку повинні знайти всі члени сім'ї. І вважається, що ці солодощі і різнокольорові яйця ховає насправді заєць. Деякі батьки навіть влаштовують маленьку виставу, переодягнувшись в костюм зайця, щоб зробити справжній сюрприз своїм маленьким дітям. Зображення пасхального зайця можна зустріти всюди – на вітальних листівках, на серветках, скатертинах, коробках цукерок. На святковий стіл ставлять статуетки зайців, по будинку розвішують картини з його зображенням, прикрашають сад гіпсовими фігурками зайців. Чому саме заєць? Історія вухатого символу почалася в язичницькі часи. Головним об'єктом поклоніння була богиня весни Еостра. Її постійно супроводжував заєць. У ті ж часи існувала легенда, за якою богиня Еостра, щоб врятувати поранену пташку, перетворила її в зайця. Але в нього від птиці залишилася особливість відкладати яйця. Проте не звичайні, а кольорові. Так пояснюється, чому великодній кролик приносить гарні яйця. За іншою легендою, бідна німецька жінка, у якої не було грошей, щоб нагодувати дітей, сховала вкрадені у сусідів розфарбовані та прикрашені яйця в своєму саду. А коли її діти знайшли їх, поруч пробігав кролик, і вони вирішили, що це саме він приніс їм такий гарний подарунок. Тож заєць, який раніше був символом родючості у язичників, сьогодні став добрим та світлим символом весни Великого свята. В Німеччині навіть існує пошта пасхального зайця. Діти пишуть листи й отримують відповідь з маркою пухнастого улюбленця. Знайшла інформацію, що у дві тисячі двадцятому році добровільні помічники пасхального зайця відповіли на сорок тисяч п'ятсот шістдесят дитячих листів і листівок. З них майже півтори тисячі прийшло з-за кордону. А у Мюнхені в Баварії існує єдиний в світі музей великодніх зайців та кроликів, які прибули туди з усього світу.
Що німці їдять на Великдень? Страви з кролятини на святковий стіл подавати не прийнято. Ну, ви, мабуть, зрозуміли чому, тому що я половину свого відео розповідаю про тих зайців. Однак кролики на столі неодмінно присутні у вигляді шоколаду, печива, тістечок. Як правило, на свято німці готують яйця, так званий великодній хліб, по суті, це шматок м'яса, який запікається в тісті, риба з овочами, яка запікається в маслі або в сметані, кекс у вигляді баранчика, який символізує агнця Божого, солодощі у вигляді кроликів, яєць та інших святкових символів, найчастіше пряники. І традиційні німецькі штруделі з яблуком, вишнею або м'ясом. І наостанок хочу розповісти вам, як привітати німців з Великоднем. Пропишу традиційні фрази і прочитаю їх. Frohe Ostern – світлої Пасхи. Ich wünsche dir frohe Ostern – я бажаю тобі світлої Пасхи. Ich wünsche Ihnen frohe Ostern – я бажаю вам світлої Пасхи. Ein schönes Osterfest – веселих великодніх свят. Fröhliche Ostertag – веселого свята Великодня. Schöne Ostern – чудового Великодня. На цьому все. Не забувайте про лайки, пишіть, будь ласка, коментарі. Якщо ви й досі не підписані на наш канал, зробіть це саме зараз. Я прощаюся з вами до нових відео. Пока!